Так, друзі, і пройшло у нас півтори неділі після внесення Стелар+ у нормі літра 200. Те саме поле, що було і в попередньому відео. Дивимось результат. Так, друзі, кукурузка 39-39. Гарно вегетує. Висота приблизно сантиметрів 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можна сказати, що 7. 7 листів є. Восьмий ще не повністю обгорнув стебло. <clears throat> Ну така непогана, скажімо так. Радує око. Так, що ми дивимо, бачимо по берізки польовій. Не все з нею гаразд, скажімо так. Не знаю, чи забере, чи не забере. Ну, подержи 100%. Мишійові хана. Осоти. Точка росту побіліла. Ну, будемо спостерігати. Той, що менший взагалі, гуд переросший мишій, це чи пирій, хто знає, що воно. Також, бачите, побілів. Я думаю, що він не виживе. Також біле. Але, друзі, не знаю, чи камера вам передасть, чи не передасть. Зверніть увагу, що кукурузку воно також трохи понагинало. Як не яка 100 літрів чи 120 літрів вилив води. Все-таки, мабуть, потрібно не максимальні норми застосовувати. Ну, в попередньому відео, якщо ви бачили, ми вносили, коли було 4, може де-не-де 5 листків. Ось той самий очаг осоту. Недобре йому, взагалі недобре. Будемо спостерігати. Будемо спостерігати. В принципі, мені, друзі, подобається. Надзвичайно подобається. Сіяли із селітрою. Селітри давали прямо в рядок 50 кг на гектар. Це взагалі ніщо, можна сказати. Але для Старту взагалі непогано. Та що, зараз поїдемо на поле, де в нас ми вносили клопіраліт на осоти. Самому цікаво, я вам покажу. А потім зверху ще стелар також у максимальній нормі. <clears throat> Там у нас кукурузка 3972, популярний гібрид. Ну, будемо надіятися, що не тільки на словах він популярний. Так, друзі, доїхали до осотів до наших. Дивимось. Кукурузка також, на мою думку, в прекрасному стані. На погляд, висота сантиметрів 20 приблизно. І, друзі, очаги осоту. Як ви і бачили, вони були кардинально, я б сказав би, переросші. Клопіралід і стелар після клопіраліда. Вибірково їздили по полю і включали оприскувач з клопіралідом іменно в тих містах, де є очаги. Отакі. Бачите? Ну, кукурузка, видно, що осот для неї конкуренції в даний момент не створює, адже ріст такий самий, як і в тієї, що без осотів. Так. Ну, друзі, блін, так хочеться прополоти її. Через оці тріщини волога випаровується. Ну, волога в нас он 4 сантиметри і волога є. Друзі, що б ви зробили б на моєму місці? Після стелара це пройшло в нас, в принципі, півтори неділі. Заїхати сюди КРНом. Мотига, я не знаю. За що то цих рештків вони будуть наколюватися на робочі органи і зробить із мотиги їжак, який хорошого нічого не зробить нашій кукурузі.
Так. Ну, мишії пропали, берізка польова так же само. Крути її, верти. <clears throat> Також ось очаг осоту. Спеціалісти кажуть, що прополка зірве екран, який ми зробили стеларом. А чи воно так, чи не так, пишіть, коментуйте. Ну, дивіться, бачите, які осоти. Я думаю, стелар його повинен добрати. Ну, не знаю, друзі. Як я й казав, у минулому році, де був клопіралід, то осотів в цьому році немає. Не знаю. Напишіть свою думку, друзі. Що б ви робили? Пропололи б чи хай утворюються ці тріщини. Не знаю, я думаю, друзі, треба полоть. Треба полоть. Хоч той екран ми й зірвемо, але я думаю, все одно якась дія його буде. І з власного досвіду, щойно прополюєш поле, ну вона і в кольорі міняється, і стартує також досить непогано. Та ну що, друзі, такий огляд. Зараз ще заїдемо на одне поле, там де в нас соняшник, як же він називається? Суреллі. Суреллі сингентовський, дорогий, як космічний корабель, чи 9,5 тисяч посівна одиниця, щось виходило. Я, якщо чесно, я не пам'ятаю. 100. Скільки ж тих доларів? 186 вроді. Це за тими ф'ючерсами з якимись там. Так. Ну та що, друзі, їдемо на Суреллі. Так, друзі, знаходимося на ділянці, там, де посіяний соняшник Сенгентовське Суреллі під Грандстар. Грандстар не вносили, скрізь був досходовий. Але дивимося, що по зворотах потрібно внести Геліантекс.
Можливо, додамо клетодим. Зараз подивимося. Так, друзі, це зворота. Як я й казав, на зворотах на кожному полі по-різному в плані амброзії. У соняшника в нас раз, два, три, четверта лізе. Для геліантекса саме то. Три пари це топ. Дві пари. Ну, так сказати, страшно на нього дивитися. Ну, в принципі, відходить. Бачите, зворота, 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 амброзія. Проходимо далі. Буквально на захват оприскувача, бачите? І далі вже такого нема. Опять саксон падалиця. Як я й казав, цю проблему ми вирішимо КРН-кою. КРН-кою треба в будь-якому разі цю процедуру робити, бо падалиця є. Хоч вона й позапрошлогодішня, но присутня, скажімо так. Так, де-не-де єсть не треба. Ну, критичного, щоб прямо критично, то нема. Ну, блін, є амброзія, бачите, проривається. Проривається. Ну, в принципі, виглядає нічого. Мені подобається. Це чи не повсходило, чи непонятно, двойник викинуло. Ну, такий фон, друзі. Піде, скажімо так, піде. Думаю, хай ще трохи підніметься він в рості, а тоді прополоти. Щоб не позагортати оцих недогонів, скажімо так. Що це у нас? Іти по мікроскоп, дивитися кліщів. Ну, бачите, цяточки он є. Потрібно працювати фунгіцидами.
Скажімо так, щоб спати спокійно. Так, сусідня ділянка. Соняшник Ласкала, традиційний. Також з ворота присутня амброзія. Проходимо далі. Ну є, поодинока є. Та й не поодинока є. Будемо прискати. Думав лише з ворота, але ні. Хоча тут. Та ні, є. Берізка. Болячки. Це болячки. Оце як воно називається. Багато його в посівах соняшника. Це берізка, оце заяць, щось заяче. Схоже на люцерку. В принципі, друзі, все ок, катастрофи немає. Працюємо далі. Наступний етап полоти. Ну, спочатку, мабуть, ми все-таки оприскаємо з ворота. Десь ціле поле оприскаємо, десь самі з ворота. Будемо дивитися вже по обставинах. Так, друзі, всім пока. На зв'язку. Добра та миру.